Ех, блін, повернусь додому, а там.
Вперед, Буковина!
Ай-яй-яй!
Ти забрав нас очко.
Судді не мають права в першій лізі так помилятись. Це однозначно було пенальті.
Ми обіцяємо, що в наступних іграх, де би ми не грали, чи вдома, чи на виїзді, ми будемо боротися за всю нашу сім'ю, за жовто-чорну сім'ю, Буковину.
Привіт, жовто-чорні! Після трьох поспіль виїзних матчів Буковина нарешті проводить першу домашню гру у новому сезоні. Футболісти скучили за вболівальниками, а фанати за атмосферою на стадіоні. Усе, що відбувається довкола матчу з агробізнесом, дивіться у цьому відео.
Дуже такі емоції приємні. Я чув, що очікується такий великий ажіотаж. Багато людей повинно бути, та ми повинні сьогодні довести їм, що не просто так вони сюди приходять та вболівають за нас.
Вперед, Буковина! Підписуйтесь на YouTube канал Буковини, ставте лайки та пишіть коментарі. І вперед, Буковина!
Вперед, Буковина!
Друзі, ось ця новенька Toyota Corolla може стати вашою. Для цього потрібно просто прийти на матч Буковини, придбати у фаншопі товари на суму понад 500 гривень та чекати завершення сезону і сподіватися, що саме ви станете щасливчиком, який поїде зі стадіону на ось цій автівці. Детальніші умови акції читайте в описі під цим відео. Ви берете участь в конкурсі? Хочете виграти автівочку?
Хто не хоче.
Ви щось придбали у фаншопі чи як? Скоріше, що придбали?
Футболочку.
Футболочку, як вона вам? Бачу, розмір підійшов.
Да, першого разу.
Супер. Вірите в те, що можете машинку виграти?
Хто не вірить, то і не п'є шампанське.
Правильно.
Хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії РФ. Перший удар по м'ячу виконає учасник бойових дій російсько-української війни Іван Лакуста. У Чернівцях. Слава Україні! В жовтій формі.
Друзі, хорошою традицією стало те, що футбольні матчі в Україні розпочинають ветерани війни, завдяки яким, власне, цей футбол і живий в нашій державі.
Номер 30-й, капітан команди Данило Каневцев, 74-й Ян Морговський, 18-й номер Давронбек Азізов, 41-й Юрій Дудник, 14-й, 20-й спостерігач арбітражу ЗВБ Кулак Ігор Овчар, Івано-Франківськ.
Респект і повага таким людям. Слава Україні! Що ж, друзі, ця мить настала. Перший домашній поєдинок цього сезону для Буковини стартував. Не знаю, як футболіста, у мене є якісь невеличкі хвилювання. Дуже я скучив за цими трибунами, за цими людьми, за цими емоціями, які є тільки на стадіоні Буковина. Буковина вперед! Наші ультрас підтягнулися, змінили трошки дислокацію вже під оновленим таблом. Найбільш активні чернівецькі фани підтримують команду, як завжди, в домашніх матчах. На воротах у агробізнеса дуже досвідчений голкіпер Підківка, який свого часу багато матчів провів в українській прем'єр-лізі.
Діють гравці Буковини. Можливо, через те, що відповідальність висока, адже це перший домашній матч. Зараз непогана атака, агробізнес, удар по воротах! І на місці зараз був воротар, але...
На 15-й хвилині йому холодний душ для Буковини, пропущений гол від агробізнесу. Попереду ще дуже багато часу. І, в принципі, Буковина володіла ігровою перевагою. Ух, а це вже момент. Хамелюк пробиває, Підківка з-під поперечинки дістає м'яча.
А це, друзі, було дуже близько до забитого м'яча, але, на жаль, не вдається заштовхати його в ворота Кутківки. Йдемо на перерву, поступаючись у рахунку, але є ще 45 хвилин для того, щоб виправити цю ситуацію.
Ех, блін, повернусь додому, а там. Наступна наша пісня була написана в підтримку Збройних сил. Називається вона «Допоможе ЗСУ». Разом!
Аргентина! Допоможе!
Ну давайте під час матчу давати їм більше підтримки в плані пошуміти, тому що там кричать «Вперед, Буковина», тут льотує щось. Давайте зробимо так, щоб вони почули в роздягальню, що нам треба гол. Буковина треба! Треба! Треба, треба, треба!
Ось так от, друзі, приходьте на стадіон на матчі Буковини, адже тут цікаво не лише на футбольному полі, а й поза ним. Виступають зірки, можна виграти чудові подарунки. Чекаємо вас усіх на наступних матчах також. За 20 хвилин до завершення поєдинку Валерій Кривенцов проводить три заміни. Голуб виходить на поле, Гірний та Тищенко. Оце пробачають нас футболісти агробізнесу. На 77-й хвилині могли забивати другий м'яч і просто закривати цю гру.
Дуже контроверсійний епізод. Показує Тищенко арбітру, що штовхав його суперник у спину, але рефері незворушний, пенальті не призначає. Дуже активно висловлював незадоволення на адресу арбітра і головний тренер Валерій Кривенцов і вилучає його. Арбітр матчу спочатку показав жовту, потім червону.
Дмитра Теплого, номер 8, на поле вийшов.
Стійка! На жаль, не щастить, вже стійка воріт рятує агробізнес від пропущеного м'яча. Ай-яй-яй!
Закінчився матч другого туру першої ліги Буковина Чернівці Агробізнес Волочиськ. Рахунок зустрічі 0-1.
Друзі, команда, на жаль, сьогодні поступилася, але чуємо, трибуни скандують «молодці». Таке рідко коли побачиш.
Мужики, дійсно, ви нас знали вперед. Ми за це вам сильно вдячні. Але от, ну, це футбол, це життя. Я думаю, що ми будемо як одна сім'я, піднімемо голову і будемо рухатись далі. Як би не ставалось. І ми, ну, сильно вдячні вам за це. І, ну, не знаю, що нас так повпливало. Сьогодні дійсно не летів м'яч. Але ми обіцяємо, що в наступних іграх, де би ми не грали, чи вдома, чи на виїзді, ми будемо боротися за всю нашу сім'ю, за жовто-чорну сім'ю, Буковину і отак, пацани.
Хлопці, вище голови. Це лише початок сезону. Що не вистачило для того, щоб забити таке? Дало, як думаєш?
Там фарт якийсь, там м'яч не летів вообще в ворота.
Ну, в першу чергу свої помилки потрібно прибрати, які в нас були присутні. М'яч ми так пропустили. Потім ще давали можливості супернику, а самі не створили багато, але Якості не було в той момент.
Як підтримка трибун сьогодні?
Чудово підтримка. Все чудово.
Іван, одне питання цікавить. Той епізод контроверсійний.
Я думаю, що судді не мають права в першій лізі так помилятись. Це однозначно було пенальті. Я на 100% впевнений. Ви можете нарізати момент, і я думаю, зі мною і судді согласяться, коли передивляться в моменті це. Ну, це чисте пенальті 100%.
Що там було? Там був поштовх?
Я приймаю м'яч на грудь, і мене ззаді просто, ну, там не легенький товчок, там він витовкнув мене. Ну, не розумію такого.
Вище голову, Вань.
Ні, не сьогодні, пацани.
Андрій, якщо дуже коротко, що не вистачило сьогодні, щоб очки набрати?
Фарту, яка фарту не хватило. Ну як таку ігру віддати, це, звісно, ж треба вміти, чесно.
З 15-ї хвилини суперник глухо в обороні, так?
Ну, це, бачите, така команда, такі в них стилі гри, що зробиш. Важко при такій погоді, при такій обороні скорити це. Ну нічого, будемо рухатись вперед, надіємося, що це буде остання така гра наша.
Успіхів далі.
Дякую.
Віримо.
Дякую.
Друзі, насамкінець попрошу вас написати в коментарях, що ви думаєте про той епізод, в якому арбітр не призначив пенальті на Тищенку. Чи був там фол, чи не був. Пишіть всі свої аргументовані думки в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати, що ви думаєте з цього приводу. Ну а на сьогодні це все. Дякую вам за те, що дивитесь нас, за те, що підписуєтесь, я надіюсь, ставите лайки та пишете свої думки в коментарях. Всім па-па, до нових зустрічей!